Новий навчальний рік у відновленому виші. Національний технічний університет нафти і газу, який на початку літа пошкодила російська ракета, зміг розпочати навчання. Нагадаю, в червні під час масованої атаки по Україні окупанти запустили по вишу одну з ракет. Тоді пошкодили практично всі будівлі. На відновлення навчальний заклад мав обмаль часу – лише 2 місяці. Та завдяки згуртованості і підтримці партнерів, меценатів, влади і просто небайдужих людей університет упорався. І майже 7 тисяч студентів змогли знову повернутися в аудиторії. На святі знань побували і мої колеги.
Кандидат геологічних наук, доцент Олександр Трубенко.
На подвір'ї Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу ступити ніде. Студенти, батьки, викладачі, гості відзначають початок нового навчального року. Кажуть, цьогорічний день знань особливий.
Я дуже хвилювався, чи відновлять нафту до 1 вересня, але зараз 1 вересня, і я радий, що стою тут.
Цьогоріч університет прийняв майже 2000 першокурсників. Новоспечені спудеї складають присягу.
Урочисто обіцяю. Систематично та сумлінно здобувати знання.
Володимир – першокурсник. Каже, бути студентом університету нафти і газу – то була його давня мрія. Тут навчались колись його батьки, і він хоче продовжити сімейну традицію.
Я обрав цей університет не випадково. Відомо, що він є передовим у підготовці спеціалістів в нафтогазовій та енергетичній сфері. Зокрема, я обрав факультет будівництва та цивільна інженерія. Ще з маличка в мене була мрія проектувати і будувати великі мости, дорожні розв'язки. Якщо взяти до уваги війну, тобто спеціалісти стануть дуже востребованими.
У студенти посвячують нафтою. Це особливий обряд, давня традиція вишу, яку проводить сам ректор. Нафтовим рукостисканням він вводить юнаків дівчат у велику університетську родину.
Відчуття чогось нового. Надія на новий етап в житті. День особливий, бо ми не знали, чи він буде сьогодні, чи ні.
22 червня росіяни вдарили по університету ракетою. Пошкодили одразу 14 корпусів. Ось такий вигляд територія вишу мала в перші тижні після прильоту. Завдяки колосальній підтримці небайдужих виш зміг розпочати відновлення вже наступного дня після атаки. Руку допомоги подали підприємці, благодійники, волонтери та партнери. Головним меценатом стала група «Naftogaz». Голова правління національної компанії Олексій Чернишов особисто приїжджав в Івано-Франківськ та спільно з керівництвом університету напрацював план зі швидкого відновлення.
Багато випускників університету працюють в групі «Naftogaz». Ми пишаємось Нашими колегами. Я на сьогоднішній день бачу їхню мотивацію щодо відновлення цього закладу. З 1 вересня там вже будуть навчатися студенти, які забезпечать фундамент майбутнього розвитку українського газо- та нафтовидобутку і розвитку цієї галузі.
Все літо відновлювальні роботи йшли в шаленому темпі. За 2 місяці відновили 12 пошкоджених будівель.
Відновлення всієї цієї інфраструктури, яка сталася, став один із цих корпусів. Він був один із найбільш вражених. Він постраждав і по покрівлі, і фактично по фасаду, і по віконних конструкціях, і по сонячних панелях. Це все відновлено.
Університет змінюється зараз по днях, оскільки ви йдете там один день, наприклад, там нема даху, там нема стіни, на другий день, опа, воно вже є.
Університет дуже важливий, адже університет нафти і газу – це єдиний університет в Україні, який випускає спеціалістів, які займаються нафтою, газом, альтернативною енергетикою зараз. І даний університет є важливий навіть з точки зору того, що ворог його вибрав і вдарив сюди ракетою. Це означає, що їм не подобається, що в Франківську є такий потужний університет. Я дуже вдячний Нафтогазу України, які взяли шефство, випускникам, громадам.
Найбільше зусиль доклали, аби відновити Інститут інформаційних технологій, каже ректор. Це найбільший корпус, де навчаються 1500 студентів. Окрім аудиторій, тут багато лабораторій. Після ракетного удару в будівлі не було жодного вцілілого вікна і половини даху.
Важко би було нам реалізувати освітній процес впродовж того навчального плану, який ми маємо, якщо би цей корпус не був відновлений, тому що начитка лекцій вона може йти в онлайні, але у подальшому буде потреба зайти в лабораторії, провести відповідні лабораторні роботи, провести відповідні практичні заняття. Тому це неможливо було зробити. Дах упорядкований, вікна на місці. Сьогодні ще йде до облаштування першого підвального поверху, але фактично стан готовності бачите самі. Вікна нові, етикетки навіть на вікнах ще свіжі.
Це місце влучання. Ще 2 місяці тому тут була 20-метрова вирва. Земля навколо була встелена уламками та битим склом. А нині тут новий асфальт, зроблені бордюри та навіть облагороджені клумби. Відновлювальні роботи в університеті тривають і нині, і темпів не збавляють. З перших днів тут допомагають відбудовувати і волонтери Добробату. У Франківськ чоловіки приїхали із різних куточків України. Кажуть, відновити виш для них справа честі.
Сьогодні ви бачите, це те, що потрібно першочергове зробити, це поставити вікна. Це Зокрема, бібліотека, в аудиторіях поставлені вікна. І ті нагальні потреби, які треба зробити, вони були зроблені і будуть надалі робитися. В 1 вересня, в принципі, студенти можуть вже заходити не онлайн, а офлайн на навчання. Як було і проговорено, коли ми зустрічалися і з Олексієм Михайловичем Чернишовим, і з ректором, такі завдання були поставлені.
З великою вдячністю Олексію Михайловичу Чернишову і групі компанії «Naftogaz», як ректор хочу сказати, ми завдяки їм сьогодні впевнено будемо розвивати далі свою освітню наукову діяльність. Без підтримки НАК «Нафтогазу» було би неймовірно важко, тому що основний бенефіціар цієї програми відновлення став НАК «Naftogaz». І ми сьогодні маємо дуже надійного і, впевнено говорю, дуже міцного партнера, який нам дав можливість, університету дав можливість стати знов на ноги після такого удару ракети.
Навчання розпочали вчасно, це головне, каже ректор. Протягом наступного ж місяця процес відновлення університету мають фіналізувати остаточно. Жанна Дучак, Зіноя Автонас, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.